Коли урожай, немає ціни.
Підприємці Сумщини в перші дні війни стали на захист.
Ти можеш продати менше собівартості.
Хтось приєднався до лав тероборони, інші допомагали бійцям з екіпіровкою, передавали автомобілі, закуповували ліки.
Коли не урожай, то об'єму дуже мало, і ти знову таки можеш не повернути свої. Ми перші 4 місяці війни зробили більше 800 штук бронежилетів, розгрузок, там різних чехлів для різного боєприпасів. Ми більше 3 мільйонів гривень провели через себе, а якщо це перевести ще й товари, які нам безкоштовно давали, то це, мабуть, до 5 мільйонів гривень ми допомогли ТРО ліками, дизпаливом, соляркою, харчами.
Олександр з родиною, крім допомоги бійцям, продовжують обробляти і землі в Білопільському районі Сумщини, як і 30 років поспіль.
Дуже мало. Бачите, іноді є боби, іноді немає. Тобто вона ще йде процес цвітіння.
Попри обстріли та евакуацію людей, аграрії працюють за кілька кілометрів від кордону з ворогом.
Ти рано встаєш, пізно лягаєш, можливо, не спиш, ночами ти в полі, воно твоє рідне. Ти не можеш залишити рідне свою батьківщину, своє село на призволяще.
Всупереч труднощам аграрії продовжують збирати врожаї. От тільки працювати стає дедалі важче. І не тільки через обстріли. Замість спеціальних умов підприємці прикордонної Сумщини відчувають тиск з боку влади. Почастішали перевірки, підвищення акцизів на пальне. Одне з болючих питань – мобілізація працівників та непрозора система, фактично відсутність бронювання. Людей для роботи катастрофічно не вистачає.
Великий кадровий голод, багато перевірок, які просто активізувалися під час війни. Тобто до війни цього було в рази менше. Таке, знаєте, якби як нікого не цікавило, під час війни всі зголодніли і всім хочеться, ну це відверто, відхватити шматок побільше, і приходять навіть за об'єкти, які були зроблені до війни 3 роки.
Прифронтовий бізнес працює в небезпечних умовах та наповнює бюджет. При цьому справляється з безпековими, кадровими та логістичними проблемами самостійно. В той же час уряд на початку року оприлюднив нову економічну стратегію на найближчі 6 років, яка серед іншого передбачає збільшення податків.
З початку повномасштабного вторгнення було послаблення для бізнесу, зробили там замість 5%, зробили 2%, загальну систему також перевели на 2%. А зараз кожним днем все більше і більше і більше податкових навантажень, це і національного рівня, і місцеві податки. В даному питанні нерівні умови нашої Сумської області прикордоння з іншими областями України. Якщо говорити про там якісь там податкові речі, то треба враховувати те, що Сумська область – це прифронтова зона, де найбільший кордон з країною-агресором.
І тут треба робити спеціальні податкові режими для підприємців нашої області.
Такий підхід влади демотивує та нищить прифронтовий бізнес. Підприємці Сумщини неодноразово піднімали це питання на місцевому і національному рівнях. Бізнесу вдалося зібрати 25 тисяч голосів для петиції, щоб уряд переглянув нову національну стратегію доходів та долучив до розробки бізнес-асоціації з різних областей України. Наталія Швеченко, Максим Ткачов, телеканал «Прямий».